Да, ось, напевно, вони їдуть. Де можна за 2 євро перебратися на наступну сторону. Ось, я зараз теж, мені треба на іншу сторону переплисти.
How many people?
I'm Yes.
One. Okay. What's your step?
Вау! І ось перша порада щодо бюджетної поїздки на гондолі. Обирайте ось таку для місцевих, і вам це буде коштувати 2 євро замість 90. Ну, як би ви розумієте, різниця велика, але покататися в Венеції на гондолі точно хочеться і треба.
Sì, esatto.
Правда, сама прогулянка буде не дуже довгою, максимум 2, 3 або 4 хвилини. Так, і в гондолу, до речі, сідають всі бажаючі, тож мені пощастило, нас було десь приблизно п'ятеро, але може бути до 10 осіб. Можете почекати на зупиночці, почекати, пропустити всіх, щоб вони сіли, і обрати ту, де буде менша кількість людей. Ось так виглядають зупинки, де збираються люди за 2 євро переплисти на іншу сторону на гондолі. Тож тепер ви знаєте, дивіться, шукайте і вдалої вам подорожі. А ще, будь ласка, попрошу вас, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк та написати коментар у підтримку.